28 червня близько 18:30 російські війська завдали ракетного удару по Дніпру. Внаслідок атаки було пошкоджено дев'ятиповерховий житловий будинок. Наразі відомо про 12 постраждалих, шестеро з них в лікарні.
Ми проживаємо в цьому будинку, да, в цій квартирі, куди втрапила ракета, на 10-му поверсі.
Та на 10-му поверсі.
Ми в цей момент були на лівому березі в каравані.
Да, у нас працювала сигналізація, і ми зрозуміли, що щось не то, мабуть.
Да. Ми швидко приїхали сюди, але вже почали всі дзвонити, знайомі тут, хто поруч живе, знає, що ми тут живемо, почали дзвонити і питати, як ми, і казати, що у нас вже квартири вже нема. Це наша квартира, в яку, схоже, втрапило або нижче, і у нас все, квартири більше немає.
По факту, все, що залишилось з вами ось зараз, це все, що...
Так, і плаття, яке моя дружина купила в каравані.
Так, і все.
Все, більше нічого немає. Ні, ночувати є, де ми можемо у батьків, дружини переночувати. Також друзі пропонують притулок, всі дзвонять, турбуються, пропонують притулок, тому переночувати буде де.
Або друзі всі пропонують.
Зараз працюємо, оцінюємо ситуацію після того, як наші пожежники закінчать гасити пожежу, а ви можете побачити, вже немає диму, і я думаю, що нам дадуть можливість, я маю на увазі комунальним службам, підійти, скажімо так, і почати працювати над розбором завалів. Техніки достатньо, всі на місцях, всі повністю працюють. Ви можете подивитися, всі тут разом знаходяться і, скажімо так, техніки достатньо. Ми зараз бачимо, що зруйновано декілька поверхів. Звертатися до районної адміністрації за відшкодуванням. І, на жаль, як зараз у нас відбувається в Дніпрі, після кожного прильоту, після того, як відповідна комісія оформить всі документи, ми будемо відшкодовувати з місцевого бюджету.
Мер Дніпра Борис Філатов підтвердив, що всі комунальні служби, надзвичайні служби, керівництво військової адміністрації працюють на місці ракетного удару.
Слава Богу, в цьому будинку живі люди залишилися. Зараз наблюдаємо цю картину. Мабуть, тут нацисти живуть, як то кажуть, русня.
Ви на якому поверсі мешкаєте?
На восьмому якраз вибухова хвиля до моєї квартири прилетіла. Страшно, звичайно, було. Дуже.
Вперше я хочу звернутися до тих мешканців, які постраждали сьогодні від акту агресії з боку Російської Федерації стосовно подання документів щодо відновлення своїх помешкань. Значить, дивіться, є застосунок «Дія» у кожного, ну практично у кожного. Кожний громадянин подає інформаційне повідомлення про зруйноване або знищене своє нерухоме майно.